Вітаю вас на каналі. Ось такий відводочок маю маленький. Тут вже мала би вийти вже матка. Вже десь 2 тижні тому мала вийти матка і вже, напевно, вже сіє розплід. Зараз подивимось. Так. Такий маленький. Дякую, бажав. Тут я вам давав кормову рамку. Тут я вам давав кормову рамочку. Ось вона. Ще трошки мають меду. Простенький маленький, маленький відводок зробив, щоб у мене інші сім'ї не роїлися. Це ось цієї сім'ї переважно. Складаю переважно рамки, складаю з бджолою середини льотка. Бачу, дехто дивився в інтернеті, дехто збоку складає. Ну, збоку, я думаю, що посередині льотка свіже повітря буде залітати до вулика, це якраз добре. Так. Ось таку рамку. Так, одразу шукаємо матку. Одразу шукаємо матку. Матку ми не знаходимо. Ага. Вже трошки помаленьку заливають медом. Перевертаємо. А, мисочка є. Мисочка у нас пуста. Пуста, ми наче її знищуємо. Так, і тут матки ми також не наблюдаємо. Не наблюдаємо. Робив цей рій по тій простій причині, що в мене не втікли бджоли. Бо в тій сім'ї я деякий час не дивився до тої сім'ї, подивився до тої сім'ї, а там вже був один прогрижений маточник. Матка вже вилізла, але ще не сіяла. При тому, що там була матка, десь не впильнував, бджоли собі вивели маточник. І я скоренько взяв, підбирав рамки з розплодом. Так. Ось така ситуація. Матка сіє і вже запечатано. Так, присутні яйця. Так, щоб було видно.
Не знаю, чи видно. З однієї сторони залята, з другої сторони. Так, матка. Знаходимо матку. Матку, матку, матку. Королеву нашу. Знаходимо нашу королеву. Де же вона бігає, сіє? Тут її немає. Ось які яйця гарненькі. Тут її немає. Тут її також немає. Ну, поки ставимо, зараз ще раз може. Ось. А ось вона королева. Яка красавиця. Бігає, хвостком махає. Зараз шукає місце під розплід. Так, до речі, рамка також яйця є в тій рамці. Ось така ситуація тут. Ага, є маточник. Мисочка, але прогрижена. Така мисочка є. Такий маленький ройок сіє, і це і добре. Матка сіє. По можливості доставлю пару рамок з розплодом. Десь, певно, на другий тиждень. Додам їм розплід. І хай сім'я розвивається. Так.